Далі ми поговоримо про те, якою може бути максимальна доплата по безробіттю. Це тепер 7100 гривень, нагадали в Державному центрі зайнятості. Виплати зросли на 400 гривень в зв'язку з підвищенням заробітної плати. Мінімальний розмір доплати по безробіттю становить 1500 гривень. Це стосується громадян, що без роботи і мають стаж менше як 7 місяців.
От зараз давайте спробуємо з цими виплатами розібратися.
Так.
І загалом, що у нас відбувається з кількістю безробітних в Україні, допоможе нам в цьому Олена Мельник. Вона є заступницею директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Пані Олено, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий день.
Героям слава, доброго дня.
Да, ну, ми почули, що дійсно з року змінюється кількість цієї допомоги по безробіттю, наскільки воно зростає і як це на мінімальному цьому розміру допомоги по безробіттю відіб'ється, будь ласка, розкажіть нам.
Зазвичай у нас розмір допомоги по безробіттю визначається відповідно до закону України про зайнятість та документів, якими регулюється діяльність нашого фонду страхування на випадок безробіття. Дійсно, з початку цього року в зв'язку з збільшенням розміру мінімальної заробітної плати відбулось і збільшення максимального розміру допомоги по безробіттю, яка на сьогодні складає 7100 гривень, і такий розмір встановлено саме на час воєнного стану, тобто вона обмежується розміром допомоги, вірніше, розміром мінімальної заробітної плати. Також для застрахованих осіб, які до нас звертаються, є мінімальний розмір, це дійсно на сьогодні складає він 1500 гривень, але це найменший розмір для людей, у яких є менше 7 місяців страхового стажу, або ж люди, які, наприклад, молодь, яка до нас звертається, так, яка не набула ще страхового стажу, для якої ми шукаємо перше робоче місце.
Я перепрошую, мені просто складно дуже осягнути, збагнути, на що може
Разом з тим,
Як жити на ці гроші?
цих 1500 гривень може зараз вистачити.
Ну, але маємо те, що маємо.
ну, звісно, я також рахую, що досить це мінімальний розмір допомоги, він у нас в два види його є, це 1500 гривень і 2500 гривень. Звісно, що це, враховуючи ситуацію, яка наразі відбувається в країні, досить така, скажімо, мінімалістична допомога, але разом з тим хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день в зв'язку з стабілізацією певних бізнес-процесів, в зв'язку з стабілізацією релокованого бізнесу у нас досить завелика кількість пропозицій роботи із не менш конкурентними заробітними платами, які пропонуються роботодавцями для того, щоб люди йшли працювали.
Угу. От, пані Олено, поясніть.
Тому така тимчасова підтримка, вона така в грошовому виразі є невеликою.
Угу. Поясніть, будь ласка, як довго людина може отримувати допомогу і, умовно кажучи, скільки, ну, якщо мені пропонують певні вакансії, а я відмовляюсь, скільки разів я маю право відмовитись? Бо я знаю, що там теж є якийсь ліміт.
<laughs> Ну, чим швидше, звісно, людина працевлаштується, тим краще для неї. А на час війни розмір допомоги у нас зменшився майже з 12 місяців до 90 календарних днів. Єдине, що для осіб передпенсійного віку він складає у нас на сьогодні до 306, тобто ті люди, які мають право на пенсію, він може складати до 360 днів, тобто майже до року.
Ага. А ті, що молодше, так би мовити, то це 3 місяці і все, і на роботу.
Щодо того, скільки поки що, так, на час війни, що 3 місяці, да, оскільки ми, ну, давайте будемо говорити відверто, робота є, дійсно є, роботодавці шукають, досить велика кількість вакансій. У нас на нашому порталі вакансій щоденно публікується в стані актуальних, це близько 200 тисяч вакансій, тому я думаю, що місце собі знайти можливо.
Пані Олено, от дивіться, ми щойно фактично зрозуміли, моя оцінка, звісно, що мінімальна допомога по безробіттю існує якраз для того, щоб підштовхувати людей якомога швидше шукати роботу. Я думаю, що це от головне, що має збагнути людина, яка отримує ці 1500, це, можливо, там дві бумажки фактично.
А Андрію не дають спокою.
Але парадокс в тому, що багато, багато пропозицій на ринку, от про що пані Олена каже, які пропонують нормальну зарплату. А чому у нас все ж таки не вистачає робочих рук зараз, на вашу думку?
Ну, у нас же ж ми живемо в стані війни, і досить багата кількість людей задіяна на сьогоднішній день таки в силах оборони. І є випадки, коли роботодавці втрачають свій персонал, верніше, вони не втрачають, а їхніх працівників мобілізують для проходження військової служби.
Угу.
Тому на їхнє заміщення роботодавці на час відсутності основного працівника шукають працівників. Також відбувається розширення деяких видів бізнесів, які орієнтовані на сьогоднішній день на, наприклад, зміна там логістичних цепочок, відповідно відбувається там до налаштування певних бізнес-процесів, або розширюється потреба в якомусь напрямку, ну, ті самі швацькі надання, да, організація швейної промисловості, коли у нас іде запити на швачок, або ж
Угу. А от, до речі, яких зараз найбільше вакансій, яких працівників найбільше не вистачає?
ви знаєте, кожна галузь, вона унікальна є по-своєму. Найбільше на сьогоднішній день у нас персоналу, який це кваліфікований робочий персонал. Сірі комірці, які на них кажуть, це люди, які володіють інструментом, можуть щось робити. Ну, тобто це кухарі, торгівлі, слюсарі, електрогазозварники, електромонтери.
Ну, це слюсарі. Ага.
Також починаються позиції для працівників сільського господарства, водії є з пропозиції, тому досить велика.
А от Андрій казав про нормальну зарплату. А на яку зарплату от ці люди, наприклад, можуть розраховувати? Ну, в середньому, я розумію, що скрізь по-різному.
Середня, за даними нашого порталу, на сьогоднішній день це 19 тисяч середній розмір заробітної плати, який декларується роботодавцем.
Не півтори.
Так.
Так, 19 тисяч сьогодні.
Пані Олена, коротко, в мене ще питання. Як вважаєте, чи не уходить зараз в тінь основна маса безробітних через те, що, можливо, люди бояться навіть реєструватися в центрах зайнятості через те, що бояться, що ТЦК якимось чином до них дойде? От з цим це може бути пов'язано чи ні? Чи є така тенденція?
Ну, я би, чесно, навіть не скажу, оскільки всі, хто, якщо у людини є право на ну, тобто, якщо вона шукає роботу, то ми допомагаємо знайти роботу, і ця людина може і не здобувати статус зареєстрованого безробітнього. Я приведу приклад. У 2022 році у нас нашими послугами користувалося близько мільйону користувачів, із них десь тільки 70% мали статус зареєстрованого безробітнього.
Ого!
Тому якби говорити про те, що якось за рахунок процесів, які
Пані Олена, дякуємо. Почули вас і дякуємо за всю цю інформацію. Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості, була у нас.